Забрала я смачненьку доставочку, тому настав час драйвового настрою та зухвалого смаку з Hellboy. Так як зараз гарна погода, вирішила насолодитися нею на вулиці. Замовила я собі чотири різних смаків, які вже дуже хочу спробувати. Ця доставка піци є в шести містах: Київ, Чернігів, Житомир, Дніпро, Одеса та Кривий Ріг. Перша піца, яку я замовила, це чотири сири. Вона дуже смачно пахне. Далі взяла піцу Рафаель, ще взяла камон бекон та пепероні. Давайте першою спробуємо чотири сири. Поєднання сирів класне, вона дуже смачна. Наступною давайте спробуємо Рафаель. Ця, до речі, дуже прикольна. Мені вона здалась навіть трішки солодкуватою. Далі хай буде пепероні. Можу замітити, що тут дуже багато ковбаски, вона смачненька і має зверху спеції, які додають більш цікавості смаку. І останнє у нас камон бекон. Тут, до речі, видніються помідорки. Всі піци мають тонке тісто, ніяких заморожених інгредієнтів, тільки фреш. Тому всі вони дуже смачні. Якщо ви теж хочете спробувати цю смачненьку піцу, то тримайте знижку мінус п'ятнадцять відсотків за промокодом Олекса.